Ти дихаєш, і б,ється твоє серце... І очі сяють ясним кришталем... І з новим днем прокинешся, мов вперше, зігрітий мрій ясних живим вогнем... Ти бачиш, чуєш, думаєш, смієшся, біжиш шляхом, а чи неквапом йдеш. І доки щиро в правді зізнаєшся, і митями смакуєш- Ти живеш, ти віриш, любиш, плачеш, обіймаєш. І даром є комусь життя твоє... Тож все пройти ти зможеш, як пізнаєш солодкість слів, як добре, що ти є.